А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Не твоя провина, що розбив коліна. Я щодуху біжав, я до тебе біжав, а дощі весінні плачем, що є сили, а ми разом з тобою, і зігрілась душа, і радіє душа, а без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Ти моя пожиттєва потреба, а без тебе у серці бардак, і без тебе цей світ не потрібен, хоч за просто так. Не моя провина, що я один єдиний серед різних світів у твоєму житті. І я мчу до тебе, бо ми як дві верби, і тоненькі гілки заплелись навіки понад гладдю ріки. А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Ти моя пожиттєва потреба, а без тебе у серці бардак, і без тебе цей світ не потрібен, хоч за просто так. Ти у моїх думках, ти цілодобово там. Ти змінила усе, ти ніби тектонічний знак. Та спалює вогонь всього одна свіча, і цей вогонь в твоїх очах. А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Ти моя пожиттєва потреба, а без тебе у серці бардак, і без тебе цей світ не потрібен, хоч за просто так. А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Ти моя пожиттєва потреба, а без тебе у серці бардак, і без тебе світ цей потрібен, хоч за просто так. Дякую.